Слава Україні! Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб виказати свій протест та виступи проти нових політичних репресій, які йдуть е, від бандитської адміністрації ринку «Торпедо» та міліції. Всі ми знаємо, що нашого громадського активіста та журналіста, який під час розслідування на самоврядному ринку «Торпедо» проводив розслідування з приводу бандитизму з боку старого ринку «Торпедо» їх адміністрації, підпав під політичні репресії. Бандити і міліція фабрикують справу проти нашого активіста. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб вимовити своє «ні» та свій протест проти політичних репресій. Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям! Бандити! Міліція! Одна коаліція! Бандити! Міліція! Одна коаліція!
Зустрічі начальника Личаківського райвідділу Тарана. Е, отже, очікувано після того, як громадськість звернула увагу на цю проблему, міліція почала давати задню, в принципі, так як вони завжди це роблять, але ну, ми розуміємо, що на цьому справа не завершена і все буде продовжуватися, тому що якщо почався такий масований і цільовий тиск, значить там справа не тільки в чиїхось е, амбіціях, а є й інші інтереси, про які ми всі з вами розуміємо. Наше перше маленьке досягнення: ми е, домовились з начальником райвідділу, що всі слідчі дії, які будуть проводитись по даній справі, будуть фіксуватися на відеозйомку. Таким чином ми зможемо хоча б трохи попередити тиск на е, нашого товариша. Таким чином ми зможемо потім довести, що е, слідчий веде себе не зовсім коректно, що проводиться, тобто інша сторона так само має, е, веде себе в рамках процесуального, в рамках кримінального провадження не зовсім так, як це, е, як це мало би бути. Отже, це наші перші, перші кроки, але ми всі повинні розуміти, що насправді ми сьогодні прийшли лише один з перших разів, тому що справу просто так не закриють. І громадських активістів, як і колись, далі будуть намагатися садити, присаджувати, лякати, тиснути на них. І ми повинні розуміти, що якщо ми сьогодні дамо образити нашого товариша, завтра і післязавтра прийдуть по всіх нас. Один за всіх!
Шановні громадяни Львова, я Шамрин Анатолій, комісар Центру філософії правового самозахисту громадян України, значить вас.
Сам я луганчанин, вели крупные дела в Луганске, правозащита, седьмая больница пять лет, были вскрыты все недостатки. Суд был наш родной дом. До АТО уже граждане перестали бояться судов, судьи со страхом заходили в суд, потому что рядом стояла общественность. Прокуроры уже не так активно заходили. И главная проблема была в том, особенно рядовых правозащитников, люди не знают закон, не знают У П К, не знают свои права. Человек в критический момент не знает, кому позвонить, спросить, что делать или не делать. Это проблема всей Украины. Ну, политической деятельности, в общественной, что нас немедленно надо менять уголовно-процессуальный кодекс. Раньше было просто ясно, есть следователь, следствие областное, есть прокурор. Сейчас вот эта система, керівник следствия, у которого нет никак, никакого аппарата следственного, практически ничего, никаких средств, керует следователем, у которого такой же нищий и такой же заваленный огромным количеством дел. Идет практически поток, который ни революция гидности никто не остановил. Но самое страшное, что у общественности, у юристов, у выпускников вузов забрали право защищать своих граждан в уголовных процессах. Уголовно-процессуальный кодекс, где наше главное право защищать себя и других было реально написано в законе. Написать в законе, что граждане допускаются к защите своих граждан в уголовном процессе, хотя бы на уровне суда, это надо вернуть, и тогда нам будет легче вместе защищать себя, других, ну, граждан Украины.
А зараз наші активісти несуть заяву до начальника райвідділу з приводу того, що тиснеться тиск на журналіста та громадського активіста Валентина Можара. І наш пікет логічно завершується. Дуже всім дякуємо за увагу. Підтримуйте один одного. Один за всіх!
Що слідчі дії сьогодні не буде.
Ну, наскільки я зрозуміла, те, що ми ще до нього не додзвонилися, він ще в прокуратурі, наскільки я
Ну, я балакав щойно з прокурором, нормально, так. Ну то таке, то вже я не буду з вами сперечатися.
Ну, ми не знаємо, що так.
Добре, ми зареєструємо це і буде офіційно.
Дякую.